Я із тридцяти років от до двадцяти п'яти реально е, мене стриг батя. Ну, навіщо платити гроші, там, знаєш, на перукарню, коли можна зекономлений на житло собі, е, так сказати.
Правда?
Мене батя починав стригти зі спини. От. <laughs>
Ну да, тебе візки треба десь отут рівнять.
Ні, я, я жартую, жартую, це е, все жарти.
Знімаєш футболку, а там undercut, блядь, просто такий ірокез.
Да.
Да, у нас же у лезгінів е, статеве дозрівання по волосю на спині. Я завжди коротко стригся. А тут в якийсь момент він просто забув надіти насадку і щось там виб- вибрив, а я ж сижу, і він ззаду вибриває. І такий, бля.
Ти, ти мой син.
Пробач, синку.
Ага.
Пробач, синку.
Тільки зараз прийшло.
Да, таке.
Да, пробач, синку, я випадково, а там вибрати питання, коли ти з'їдеш нахуй.
<laughs> Ні, ну просто він потім каже такий, давай, може, я тебе під нуль повністю підстрижу. Я так, ну, я ніколи під нуль не стригся з своєї сторони.
Ну, а як ти виглядав, я не розумію просто, що? Просто лисий?
Ну, у тебя...
Ні, ні, ну, виходить, я щось, от кусочок у мене там був. Ну, я думав, воно не сильно прям видно, але всі там ржали з мене.
Ага.
А борода вже була у тебя? Ні, ні.
Вже з трьох років де.
Ні, ні, серйозно. Ні, у мене однокласник, у мене однокласник в сьомому класі вже отак шию брив, нахуй. Тому я питаю.